Всім привіт! Мене звати Вова, це канал MyChooz, а це новенький Sennheiser MOMENTUM 4 Wireless, які тільки-тільки з'явились у продажі. Це бездротові навушники з шумопоглинанням та кодеками AAC, aptX та aptX Adaptive. І ще у цих навушниках 60 годин автономності. Це дуже круто. Це довгоочікуване оновлення моделі Sennheiser Momentum Wireless 3, яка вийшла ще у 2019 році. Чи гідні це навушники за 370 баксів? Та чи виправили Sennheiser помилки у третій версії навушників? У цих питаннях розберемося у даному огляді. А ще розберемося, чи краще ці навушники конкурентів до 400 баксів та варто обновлятись з третьої до четвертої версії. Поїхали!
Що в нас тут по комплекту? Кабель для зарядження USB-C 1,5 метра. Кабель для провідного підключення 3,5 мм на 2,5 мм, теж 1,5 метра. Трохи засмучує роз'єм 2,5 мм. Адаптер для літака, коротка інструкція та інструкція з безпеки.
А купити ці навушники можна у офіційному магазині sennheiserstore.com.ua. Це дуже круті хлопці, які далі ці навушники на огляд. Переходьте за першим посиланням у описі даного відео.
Виглядають MOMENTUM 4 мінімалістично в порівнянні з третьою версією. І менше видаються з боків, вони стали значно меншими. Це був головний мінус зовнішнього вигляду MOMENTUM 3. Але є і мінус у новому дизайні MOMENTUM 4. Це те, що навушники можна сплутати з десятками інших таких навушників. Наприклад, з новими Sony WH-1000XM5. У MOMENTUM 3 дизайн був унікальним, але громоздким. Поверхня чаш матова, відбитки майже не збирають. Оголов'я зверху тканинне, з нижнього м'якого боку матовий і приємний на дотик силікон. Амбушури зі шкірзама, над лівою чашею є три зручні опуклі точки, якими тактильно можна визначити, де лівий навушник, і не дивлячись, надягати навушники правильно. Це дуже зручно. У комплекті йде якісний твердий кейс з тканинною петлею для перенесення. Якість складання на хорошому рівні, як і завжди у Sennheiser. Люфтів та скрипів немає. Все повертається плавно, з'єднання надійні. Хоча модель тепер із пластиком. Все одно є відчуття, що в руках тримаєш міцну та якісну річ. Навушники Sennheiser MOMENTUM 4 Wireless доступні у двох кольорах – чорний та білий.
Це зручні навушники, які важать 293 грамів, у порівнянні з третьою версією, яка важила 305 грамів. Трохи-трохи легкіше. На голові навушники відчуваються комфортно та через 10 хвилин забувай, що вони взагалі є на голові.
Тут є зручне регулювання оголов'я в широких межах. Навушники підійдуть для будь-яких розмірів голови. MOMENTUM 3 також були зручними.
Але враховуючи зміни матеріалу оголов'я з невеликою виїмкою під маківку і трохи меншою вагою, навушники стали трохи зручнішими. Чаші повертаються горизонтальної осі. Їх можна повернути всередину або назовні. Їх зручніше носити на шиї або в рюкзаку. Також чаші повертаються вертикально, щоб вони зручніше прилягали до голови. Конструкція не складається, хоча у Sennheiser MOMENTUM 3 вона була складною. Мені достатньо того, що конструкція має поворотні чаші і навушники можуть стати плоскими, так би мовити. Управління навушниками Sennheiser MOMENTUM 4 Wireless просте та зручне. На корпусі всього одна клавіша, яка відповідає за увімкнення та вимкнення, вимикання мікрофона під час дзвінка та підключення навушників. Управління сенсорне. Чутливість відмінна, хибних спрацьовувань немає. На правій чаші внизу 5 індикаторів, які повідомляють про рівень заряду, включення та вимкнення навушників та підключення навушників. Будь-який жест супроводжується звуковим сигналом, що зручно. Завжди розумієш, спрацював жест чи ні. Розумна пауза зупиняє музику, коли навушники зняті, і автоматично відновлює музику, коли вони надягаються на вуха. Розумна пауза працює добре, спрацьовує завжди при знятті.
Є один неприємний нюанс, зв'язаний з розумною паузою. Коли ви знімаєте навушники з голови та одягаєте ось так на грудь, проворачуючи чаші до грудей, розумна пауза думає, що навушники на голові, коли виповняється ось такий жест. Датчики не розуміють, що наушники знаходяться на груді. Я би не сказав, що це якийсь баг, але це неприємна особливість даної моделі. Але з часом я просто звик і знімаю наушники ось так, не повертаючи чаш.
Є крута функція автоматичного включення та вимкнення навушників, яка вимикає гарнітуру після 15 хвилин простою, коли її знімають, і автоматично вмикає, коли ви надягаєте навушники на голову. Це відмінна функція для економії енергії. Та й сама по собі дуже зручна, можна забути про кнопку включення та вимкнення. Час автовимкнення можна переналаштувати у програмі Sennheiser Smart Control. Про неї трохи далі. Детальніше про схему управління ви зможете почитати на сайті mychooz.com за посиланням в описі.
Та ще підписуйтесь на цей канал. Так ви допомагаєте мені робити огляди, а я допомагаю вам вибирати навушники та інші круті гаджети.
Фірмова програма Sennheiser Smart Control функціональна, зручна і корисна. Не для галочки. Програма спрощує налаштування звуку за допомогою вбудованого еквалайзера та звукових зон. Є нова функція персоналізація звуку. Вона оцінює ваші уподобання в музиці та налаштовує звук відповідно до вашого смаку. Головні можливості фірмової програми Smart Control: налаштування адаптивного шумозаглушення, налаштування еквалайзера, звукові зони, функція перевірки звуку Sound Check, налаштування чутливості голосу під час дзвінків та інші функції, настройки розумної паузи, налаштування автовимкнення, оновлення прошивки та інші.
Детальніше про всі функції програми ви можете почитати на сайті.
Якість зв'язку у даних навушниках відмінна. У радіусі 10 метрів ніяких приривань немає. На борту у нас тут Bluetooth версії 5.2, є кодеки високої здатності AAC, aptX та aptX Adaptive. Коли у третій версії MOMENTUM був лише кодек aptX Low Latency, який трохи гірше по бітрейту.
З'єднання просте. Після розкриття коробки та жорсткого кейсу в мене навушники автоматично перейшли у режим з'єднання. Після цього потрібно було знайти їх за допомогою телефону і підключитися. Щоб перейти в режим з'єднання вручну, натисніть клавішу на правому навушнику на 5 секунд.
Шумопридушене Sennheiser MOMENTUM 4 Wireless якісне та адаптивне. Шумодав помітним чином адаптується під середовище. Наприклад, біля шумної дороги або в метро шумодав буде викручуватись на максимум. А коли ви будете гуляти на пішохідній вулиці, де шуму не так багато, він буде переходити на середній рівень. Це дуже зручно, ручками не треба нічого робити.
Шумопридушення достатньо, щоб глушити звуки розмов, метро та транспорту, літака та інше. Сам шумодав на рівні лідерів сегменту. Шумопридушення не впливає на звучання музики, що важливо. Режим прозорості працює справно, я їм користуюсь рідко. Пасивна звукоізоляція навушників теж на хорошому рівні, що також додає комфорту до загальної звукоізоляції.
Самі круті наушники з самозаглушенням – це Bose Noise Cancelling Headphones 700. Огляд буде за посиланням у описі цього відео. Там же буде огляд на навушники Sony 1000XM4. Це теж дуже круті навушники з шумопридушенням та крутим звуком. Дуже рекомендую почитати ці огляди. Час автономної роботи – це вишенка на торті даної моделі. 60 годин на одному заряді. Це в 3 рази більше, ніж у третій версії даної моделі. Виробник заявляє, що 60 годин автономності можна отримати з працюючим шумозаглушенням на середньому рівні гучності та з айфону. У підсумку моїми тестами ці показники підтверджуються.
При активному використанні заряджатиме навушники один раз на тиждень. При неактивному використанні один раз на 2-3 тижні. Час заряджання приблизно 2 години до повної зарядки. Швидка зарядка 5-хвилинна дає ще 4 години прослуховування музики.
Мікрофон у даної моделі відмінної якості. У кожної чаші ми маємо по 2 мікрофони, у сумі ми маємо 4. І це, напевно, найкращий мікрофон, який я тестував, враховуючи всі моделі з мого опиту.
Ось як звучить мікрофон у тихій обстановці.
Ось так звучать навушники Sennheiser MOMENTUM 4 в тихих умовах. 1, 2, 3, 4.
А ось як він звучить у шумній обстановці.
Ось так звучать навушники Sennheiser MOMENTUM 4 Wireless у галасливих умовах. 1, 2, 3, 4.
Коротко порівняємо Sennheiser MOMENTUM 4 з Sennheiser MOMENTUM 3. Звучання MOMENTUM 4 стало кращим, звук став детальнішим. Був кодек aptX Low Latency, став новий aptX Adaptive, покращений бітрейт і така ж енергоефективність. Автономність стала 60 годин на одному заряді. Це більш ніж у 3 рази, чим було у третій версії. І все це у зменшеному корпусі. Оновлений дизайн. MOMENTUM 4 повністю з пластики, коли в третій версії були металеві елементи оголов'я. Кнопкове керування MOMENTUM 3 замінено на сенсорний MOMENTUM 4, що для мене зручно. MOMENTUM 4 зручніше через більш ергономічне оголов'я та зменшену вагу. Шумопридушення стало адаптивним, а було з ручним регулюванням. За якістю приблизно таке ж саме, яке було. У третій версії немає автовідключення. Мікрофон у четвертій версії кращий, а ціна приблизно однакова – 350-370 баксів. Тройка в деяких магазинах на 20-30 баксів дешевше.
Оновлятися з третьої до четвертої версії. І коротка відповідь – да, оновлятися. Враховуючи все плюси та мінуси, ви получаєте оновлений дизайн, більш кращий звук, 60 годин автономності, та все це приблизно за ті ж гроші – 350-370 баксів.
Порівняємо Sennheiser MOMENTUM 4 та Sony WH-1000XM5. Це головний конкурент моделі. Я відокремлю тільки елементи, що відрізняються, так як комфорт, зовнішній вигляд і конструкція практично не відрізняються. Звучання Sennheiser більш збалансоване та менш басове, ніж у Sony. Звучання Сенхів більш виразне, деталізоване, а бас більш фактурний та якісний. Автономність Sennheiser 60 годин, у Sony 40. У Sennheiser кодеки AAC, aptX, aptX Adaptive, у Sony тільки AAC і LDAC. Sennheiser трохи комфортабельніший, ніж за Sony. Sennheiser дешевше Sony на 50 баксів. А ось у чому Sony кращі, так це активне шумозаглушення. Так вже пішло споконвіку, що найкращий шумодав у Bose, потім у Sony, а після у Сенхів. Але ця відмінність для багатьох може бути непомітною. Шумопридушення у Сенхах відмінне. Мікрофон у Sennheiser трохи програє за якістю Сонькам, але Сенхи краще справляються із дзвінками у вітряну погоду. Sony варто взяти, якщо вам важливі максимально якісне шумозаглушення та якість розмов по телефону через мікрофон наушників. У всіх інших випадках краще взяти Sennheiser.
Звучання Sennheiser MOMENTUM 4 Wireless басове та якісне. 42-мм динамічні драйвера видають цікавий та деталізований звук. І якщо коротко, це найкращі наушники по звуку серед бездротових до 400 баксів.
Але басу мені здалось забагато. Я не люблю перекачані низькими частотами моделі, тому я трохи прикрутив низькі частоти в еквалайзері програми. Бас потужний і швидкий. Середні частоти відмінні та виразні, як видно з графіка АЧХ. Вони єдині, що знаходяться на плюс-мінус плато. Частково ховаються за низькими частотами, але це не критично. Якщо трохи прикрутити низькі в еквалайзері, для мене звучання стає ідеальним. Високі частоти яскраві та виразні, хоч і трохи провалені.
Не піскують, звучання заліза барабанів, струн та інших інструментів натуральне. Високі трохи маскуються за басами та середніми, але це не критично. Звучання натуральне, наскільки це можливо досягти в повнорозмірних бездротових навушниках. Що у нас по головним плюсам? Якісний звук з підтримкою кодеків aptX, aptX Adaptive та AAC. Звук краще, ніж у третій версії, і краще, ніж у конкурентів до 400 баксів. Автономність у 60 годин та швидка зарядка. Адаптивне шумозаглушення на рівні лідерів сегменту. Якість з'єднання відмінна, на борту у нас Bluetooth версії 5.2. Зручність. Навушники важать 293 грами. Зручніше, ніж третя версія. До 3 годин без дискомфорту. Управління сенсорне, є розумна пауза. Зовнішній вигляд мінімалістичний та компактний. Якість складання хороша, нічого не скрипить і не люфтить. Якість мікрофона відмінна. Одна з найкращих, що я тестував. Додаток корисний та працює стабільно. Є багато налаштувань під себе. Що у нас по головним мінусам? Надмірно басовий звук. Все ж таки басу для мене забагато, за замовчуванням. Я трохи прикрутив, але більшості такий звук сподобається. Не унікальний дизайн по відношенню до третьої версії, хоча дизайн гарний. У третій версії був легко відомий дизайн з металевими елементами. Відразу було зрозуміло, що за навушники перед вами. Спрацьовування розумної паузи на шиї. Якщо повернути чаші до грудей і повісити на шию. Це причіпка з мого боку, можливо, але спочатку це мене трохи напружувало, доки не звик і перестав повертати чаші.
Підіб'ємо підсумок. Чи варто взагалі купувати дані Sennheiser MOMENTUM 4 Wireless?
Так, ця модель, безперечно, коштує своїх 370 баксів.
Якісний звук, адаптивне шумозаглушення та 60 годин автономності. По звуку це найкраща модель до 400 баксів. Чи варто оновлюватись з третьої до четвертої версії? Якщо коротко, то так, варто. Четверта версія дає дуже багато ніштяків, це і адаптивне шумозаглушення, і 60 годин автономності, і більш цікавий звук з кодеком aptX Adaptive. І все це ми получаємо приблизно за ту ж саму ціну. А як ви думаєте оновлюватись з третьої версії до четвертої? Та взагалом, як вам наушники? Пишіть ваш коментар під цим відео. А також підписуйтесь на цей канал та ставте лайк. Всім дякую, пока!